Якщо ти сповнений ідей, але відчуваєш недостаток енергії, чомусь справи не йдуть, і десь якийсь ступор трапився. Тож на цьому ефірі ти дізнаєшся, які є джерела енергії, енергоресурси, про які мало хто знає, як повернути собі те, що ми витрачаємо кожного дня на емоції, наприклад, який енергетичний заряд несе наше ім'я, фамілія, і як ми можемо під'єднатись до енергоресурсів роду, в якому ми знаходимося. Про це все і не тільки буду розказувати в рамках ефіру, тож приєднуйся, буде цікаво. Якщо ти сповнений ідей, але відчуваєш недостаток енергії, чомусь справи не йдуть, і десь якийсь ступор трапився. Тож на цьому ефірі ти дізнаєшся, які є джерела енергії, енергоресурси, про які мало хто знає, як повернути собі те, що ми витрачаємо кожного дня на емоції, наприклад, який енергетичний заряд несе наше ім'я, фамілія, і як ми можемо під'єднатись до енергоресурсів роду, в якому ми знаходимося. Про це все і не тільки буду розказувати в рамках ефіру, тож приєднуйся, буде цікаво.